Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Обов'язкова евакуація на Сумщині, новий раунд Стамбула та несподіванка на шкільному дзвонику Дніпра. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Розпочинаємо. Росіяни продовжують тероризувати Покровськ на Донеччині. Військові, які там перебувають, кажуть, порахувати кількість авіабомб, які окупанти скидають на місто, вже неможливо. Лише за останню добу у Покровську загинуло троє людей. За даними Донецької О В А, у місті майже не залишилося непошкоджених будинків. І тільки від початку року з заявами про компенсацію звернулося понад дві тисячі людей. Наразі ви маєте змогу побачити, який вигляд нині має Покровськ. Це район, який раніше дуже любили жителі міста, парк «Ювілейний». Тут завжди було дуже багато людей, гуляли діти, а зараз пустка і суцільні руїни. На Запоріжжі загинула дев'ятирічна дівчинка, поранений шістнадцятирічний хлопець. Він прооперований, стан тяжкий. Такі наслідки ворожої атаки на прифронтове село у Пологівському районі. Росіяни скинули каби на житлову забудову. Один будинок повністю зруйнований, ще кілька пошкоджені вибуховою хвилею. Також є поранений в Оріхові. Двоє загиблих і четверо поранених на Сумщині. У Білопільській громаді ворожий безпілотник вбив пенсіонера. Згодом у лікарні померла і літня жінка. Двоє поранених і у Хотінській громаді. По Недригайлівській громаді ввечері росіяни вдарили двома ракетами. Постраждала жінка. Вже вранці ворожий безпілотник атакував автомобіль, що розвозив хліб. Поранений водій. У Роменській громаді ціллю росіян стала ферма. Загинуло близько трьохсот тварин. І дронами окупанти поцілили по Харкову. У Київському районі міста є влучання у підприємство. Там постраждала людина. Пожежа спалахнула і у Шевченківському районі. Під ударом опинилася С Т О. Загалом вночі у місті зафіксували вісім ворожих прильотів. Двоє поранених на Дніпропетровщині. По Нікополю росіяни вдарили дронами. Також били по Марганецькій та Покровській громадах. Понівечили багатоквартирний будинок, приватні оселі, газогін. Внаслідок нічних російських обстрілів загинув житель Херсона. Ще двоє містян стали жертвами окупантів напередодні. Це чоловік та жінка. Вони загинули у власному будинку. Загалом протягом доби поранено десятьох людей. І від сьогодні нові села евакуйовують на Сумщині. Під обов'язковий виїзд підпадають жителі ще одинадцяти населених пунктів Сумського району. Таке рішення ухвалили напередодні з огляду на постійні ворожі обстріли. Це безпосередньо села за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від обласного центру. В О В А обіцяють, усім, хто потребує, надають транспорт, їжу, засоби гігієни. Також переселенцям гарантують житло на новому місці і соціальні виплати. Нині під обов'язкову евакуацію підпадають вже двісті тринадцять населених пунктів Сумщини.
Про можливу наступну зустріч у Стамбулі напередодні пізно ввечері говорили президент України Володимир Зеленський. Він мав розмову із президентом Туреччини Ердоганом. Черговий раунд переговорів може відбутися наступного тижня. І Ердоган з Зеленським говорили про умови, за яких Україна готова взяти участь. Напередодні голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ піде тільки на конструктивну дискусію. І Україна готова поїхати на переговори з Росією до Стамбула, але Києву важливо отримати від Москви пропозиції щодо встановлення режиму припинення вогню і досягнення миру. Під час розмови президенти України та Туреччини згадали першу зустріч у Стамбулі, важливим, але й єдиним досягненням якої став обмін полоненими тисяча на тисячу. Але для подальшого руху до миру має бути припинення вогню, зазначив Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він наголосив, цивілізований світ має змусити Росію відповідати за війну, яку вона розв'язала. Щодо позиції московських керманичів, які досі нікому не показали свого варіанту так званого мирного меморандуму, який самі ж і запропонували, Зеленський висловився так. Це найбільш неадекватний суб'єкт у світі. Принаймні, вони постійно роблять щось, щоби це довести.
Якщо і надалі Росія буде говорити мовою ультиматумів, якщо вони намагатимуться шантажувати, шантажувати продовженням війни, Росія повинна отримати сильну відповідь, відповідь Сполучених Штатів Америки, відповідь Європи, відповідь кожного в світі, хто хоче миру. І хто, до речі, заявляв про підтримку для припинення вогню та дипломатії.
Розчарований Путіним і вважає Зеленського впертим. Дональд Трамп знову прокоментував мирні переговори. Під час брифінгу у Білому домі журналісти поцікавилися у президента США, як йому мати справу з упертим Путіним. На що Дональд Трамп зауважив, що вважає впертим і Володимира Зеленського. Ось щодо поведінки очільника Кремля, про яку продовжила розпитувати преса, Трамп заявив, що розчарований. Раніше цього тижня президент Сполучених Штатів наголосив, лише через півтора-два тижні зможе сказати, чи обманює його Путін щодо бажання вести переговори про мир в Україні. Трамп уже застеріг російського диктатора, що той грає з вогнем, коли не бажає вести серйозні мирні переговори.
I have gotten to see things that I was very surprised at.
Я побачив речі, якими був дуже здивований. Ракети випускаються по Києву під час переговорів, які, як я думав, були дуже близькі до завершення.
Rockets being shot into cities like Kiev during a negotiation that I felt was maybe very close to ending.
Ми збирались розв'язати проблему, а потім раптово ракети запускають по містах і гинуть люди. Я не люблю бути здивованим, тому я дуже розчарований в цьому плані.
We were gonna solve a problem, and then all of a sudden rockets got shot into a couple of cities and people died.
Однак я б хотів, щоб це закінчилося.
Uh,
Уперше після діагностованого раку простати Джо Байден виступив на публіку. Колишній президент США висловив промову на заході, присвяченому Дню пам'яті меморіального парку ветеранів в штаті Делавер. Пізніше у коментарях журналістам політик сказав, що має добре самопочуття, вже почав активно лікуватися і має намір побороти хворобу. Під час виходу в світ Байден ніяк не коментував чинну адміністрацію США, але наголосив на необхідності єдності в армії, незважаючи на національні політичні розбіжності. А от чинний господар Білого дому про свого політичного опонента в останній заяві таки згадав. Коментуючи стан здоров'я Байдена, Дональд Трамп сказав, що йому його зовсім не шкода, назвав його жорстоким і закликав інших не співчувати йому. Щонайменше сто десять тисяч шістсот імен знищених російських окупантів вдалося ідентифікувати російській службі бі бі сі спільно з виданням «Медіазона». Утім, і ці цифри не остаточні, бо реальна ж кількість, наголошують журналісти, може бути майже на п'ятдесят відсотків вищою. Тобто варіюється у діапазоні ста сімдесяти до двохсот сорока шести тисяч. Втрати поміж різних регіонів країни-агресорки розподіляються нерівномірно. Наприклад, для мобілізованих чоловіків з умовного Алтаю, Бурятії чи Тиви шанси загинути на фронті в Україні у тридцять-сорок разів вище, аніж для москвичів. Себто Кремль навмисно набирає військових з найбільш депресивних і криміналізованих регіонів. Багато з них йдуть добровільно, але й примусово мобілізовані. бі бі сі пише, що Бурятія – одна з лідерів за кількістю насильно мобілізованих. Прорив на полі бою. Так віце-прем'єр, очільник Міністерства трансформації Михайло Федоров назвав дрон-матку, який цього тижня вперше застосувала Україна. Безпілотник на базі штучного інтелекту ховає під крилами два ударні еф пі ві і може пронести їх на відстань до трьохсот кілометрів. Потім ці еф пі ві автономно знаходять і вражають цілі. Це можуть бути і ворожі літаки, і пе пе о, і об'єкти критичної інфраструктури. І усе це без джі пі ес. Вбудована система розумного пілота орієнтується у просторі за допомогою камер. Штучний інтелект самостійно розпізнає і обирає ціль. Вартість однієї такої місії – десять тисяч доларів. І це у п'ятсот разів дешевше, ніж запуск однієї ракети. Вчителька-аеророзвідниця стала головною героїнею останнього дзвоника у Дніпрі. Командир на один день відпустив її з Покровського напрямку, аби вона змогла привітати своїх учнів. Викладачка географії пішла доброволицею до двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади майже два роки тому. Відтоді допомагає бити ворога у найгарячіших точках. Чи планує змінити розвідувальний літак на шкільну указку, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
На святі останнього дзвоника геть несподіваний сюрприз. Шкільна зала вибухає оплесками.
Ви навіть не уявляєте, яка я щаслива бути тут і зараз.
В однострої пані Світлана дякує побратимам, що тримають фронт і дозволили на один день побачити учнів, а дітям за постійну підтримку.
Хто знайшов час і сили допомагати фронту, хто писав мені листи, робив донати, лайкав, репостив, плів сітки, перейшов на українську мову, заборонив собі споживати ворожий контент.
Пані Світлана все життя викладала географію, пішла до війська доброволицею. Тепер в неї позивний «Ультра».
Я нікому нічого не казала. Про те, що я мобілізуюся, знали тільки члени адміністрації. Я віддала повістку, провела свій останній урок, заповнила всі журнали, а на завтра була в Т Ц К.
Колеги зізнаються, тоді були приголомшені.
Діти сумували, особливо її клас. У мене зараз сльози йдуть, тому що я пригадую ті емоції. Шок був, але ми всі були готові до її рішення. Вона до нього готувалася, вона намагалася туди потрапити. І е, ми нею пишаємось.
Майже два роки у двадцять п'ятій повітряно-десантній Січеславській бригаді.
Щоб вона не загубилася.
Ось так пані Світлана на найгарячіших напрямках запускає розвідувальні дрони, аби захисники могли якнайкраще бити ворога.
Це наша пташечка. Це я.
Геть незвичний урок географії пані Світлана у школі таки проводить, показує рельєфи Донеччини з висоти пташиного польоту та влучання по окупантах. Зізнається, те, що викладала все життя, допомогло їй у війську.
Це ж карта, це картографія. Ці літачки, на яких я зараз працюю, я про них дізналася тільки тоді, коли я безпосередньо почала навчатися на них працювати. Взагалі географія, знаття метеорології, всі ці знання дуже важливі.
Своїм учням пані Світлана обіцяє робити усе, аби перемога була якнайшвидше.
І на уроці географії буду показувати на політичній карті світу державні кордони України, країни вільної.
Та певна, після перемоги географію викладатиме вже з оглядом на набутий бойовий досвід. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.